Постійні підписники знають, що, по-перше, я полюбляю грати на ЛТшках, і не тільки я ЛТ граю як ЛТ, можу пограти з оптикою важкі танки, можу пограти з оптикою там і якоюсь збіркою, наприклад, на середніх танках. Інколи збираю середні танки як ЛТ, інколи якісь мікси роблю. У мене для того є тестерський аккаунт, ну, як розробника маю доступ, що ж поробиш, є. Тому що на своєму основному аккаунті, де статистика, де всі такі там переможки і так далі, ну, там я більш обережно граю, тому що, ну, все ж таки статистика, це приємно, коли вона там досить висока. Ось, і в мене є улюблений СТ, також підписники знають, на 10 рівні це cs-63. Просто обожнюю цей танк. Я тільки можу сказати, що, мабуть, за останні там десь півроку в мене разом з CS-кою на одному рівні став Паттон 10 рівня. Коротше, він також дуже кайфовий, і в мене от нещодавно там, ну, досить давно насправді, був на каналі відос, де я як ЛТ зіграв. Хто не дивився, подивіться, дуже кльова була історія, не було ЛТшок на мапі, наче на речері, і я там надивився нормально так. А тут, як ви бачите, в мене стався бій. Я, коротше, грав CS-ку і грав її спеціально зі збіркою, ну, неважливо, яка мапа, бачите, немає навіть польової повністю прокачаної, тобто не можна щось там, да, замінити якусь збірку звичайну, а потім для відкритих мап. Ні, я взяв такий собі, окей, ДПМ класно, але нехай. Вентиляція, стаба, тому що CS потрібна стаба, в неї вона не супер класна, але зі стабілізатором все стає дуже добре. І оптика. І в мене огляду 524. Непогане маскування, 34% плюс, коли стоїш. Ось, але головне, що є огляд. І, коротше, в мене стався бій оцей з десятками, де не було ЛТ. Зараз давайте я тут, зараз воно ще буде по відео йти, ви можете подивитися. Отут у мене досвіду накапало більш за всіх. Ось, ну і як ви можете помітити, так, тут якась, що з'явилося, якась знизу якась фігня, це щось ОБС мені лагає. Ось, а саме головне, що з'явилося, це те, що я накалядував тут більше, ніж 11 тисяч асісту на СТшці. Да, на Малінівці, але більш ніж 11к. Бій дуже цікавий, зараз переходимо і подивимося, що там відбувалося. Зараз почнемо бій, але головне, що я й казав на початку, в нас тут немає ЛТшок в командах, тож хтось повинен грати як ЛТ, дивитися команді. І дві артилерії, які також можуть допомагати бахати, є класні ПТшки типу Фоша, 268, є четвертий ФВ, які можуть дуже сильно бахати. І тут будуть такі моменти, коротше, зараз подивимось. І тепер головне, про що я хочу сказати. Дивіться, я СТшка, да, з оглядом дофіга. Маскування не супер, але огляду дофіга. Тож, скоріш за все, всі, хто тут є, от я бачу просто по мапі, Ну, навряд чи, я думаю, що там Леопард, чи ЦСК, чи 140 грають з оптикою, да? Ну, буває, так грають гравці, але це не дуже часто відбувається. Ось, і я такий, ну окей, я ЛТ буду грати як ЛТ. Там якраз бачили результати бою, там в мене, ну, я там щось популькав, але так, просто, знаєте, щоб не було нулю. <laughs> От, що, коротше, я тут поробив? Дивіться, зараз закінчується відлік бою, і я буду вставати в спеціальну позицію. Позиція буде досить близька до нас, але вона ок на початку. Тому що дуже близько мені їхати в там поле, в гряду не можна, бо мене побачать, маскування не дуже добре. Ось у нас також бат хоче поїхати подивитися, розуміє людина. І я стаю, ось бачите, в цей кущ. В ньому є кайф. В чому? В тому, що я бачу під'їзд до куща повільних машин. От Леопард поїхав туди дивитися, бачите? Його, мабуть, спалив, там він подумав, що хтось і буде заїздити. Я його побачу. Він не заїде, тому що там буде заїздити збоку, і все рівно він вилізить. Бачите, вилізає і просто 1850. <laughs> Все ХП Леопарда. Бамц просто. І тут важливий момент. Тут ніхто не знає, що я. Бачите, в бата вже немає ХП. Да, поїхали в бой. Ну, щоб він йшов, не на паузі був. В бата вже немає ХП, тому що він поїхав зі звичайну позицію. І коли Леопард спалився, від'їхав назад, він, скоріш за все, потикав, типу, я зловив лампу. Де зловив лампу? Ну, в звичайному кущі. Батьку вже надавали, і він там щось поїхав вперед. І тут, дивіться, я навіть став отак в кущик. І отут, якщо їдуть, о, ТВП-ха поїхала, я його побачив. Там, знаєте, що там вдалині, у них внизу в мапі, де Леопард, не Леопард, господи, а ТВП-ха виїжджала, там такий пагорб і є кущик. Туди, якщо заїздять, я також побачу. Все, я на початку бою вже наколядував 3300. І в них мінус 2 танки, Леопард і ТВП. Ну, ТВП там добили вже трошечки без мого асісту, але все рівно добили. Ось. І тут ще такий прикол, що коли в тебе огляд 500+, навіть стоячи в цих кущах, може трошки левіше стати, я просто вліво-вправо буду їздити, дивитися, хто де є. Там навіть оцей пагорб, де зазвичай стоять, де там ближче до бата, де ФВшки, там одна інша дивляться, навіть там можна, якщо необережно будуть заїздити супротивники, їх побачити. Тож це, насправді, як на мене, більш безпечніший кущ, ніж поїхати, де стояв бат. Майте на увазі. А особливо, от, до речі, ФВХ виїхала, і я наколядував більше тисячі, 1200 плюс на ній. В мене вже 4600. І я вже такий, ну вже бій, офігеть! Я вже майже 5К наколядував просто так. А бат закінчився, ну тому що поїхав не в правильну позицію. І, наприклад, якщо б хтось там, їх швидкий, там, не знаю, ЦСК, хтось поїхав би в цю гряду, яка посередині, да, типу нас дивитися, я б його побачив, тому що там багато дірочок з цієї позиції, я все бачу, як хто їде по полю. І я ще тут в низині, якщо що, якщо мене побачили, я би зникався, я б в низину би спустився, яка в мене там, да, стоїть, ну, між мною та командою, там низина, да, ну, коротше, от вона, зліва від танка, якщо так дивитися правильно на танк. Все, я б заникався і мені б шанувало. От, бачите, там виїхав 121, я його побачив.
Ось, а може, це не я його побачив. Ну, коротше, там також, якщо правіше стати, його можна бачити. 268 не може грати, тому що він їде, там десь дірочки там в корівниках є, я його бачу. І я, коротше, тут стою. І зараз у нас там горка грає, там в них дуже багато танків, насправді, на горі. Вони, наскільки я пам'ятаю, зараз моїм дадуть прочухану. От у нас вже ІС поїхав, Кранваген намагається від'їхати, там СТшка. І я от, коротше, чекаю, що там хтось по ФВшці покидає, покидає, але він там за трупиками виїздить і, ну, коротше, не дуже зручно. Я розумію, так, мені наче вже тут стояти немає сенсу, тому що зараз програє гора. І я бачу по мапі, дивіться, Леопард навіть поїхав з пагорба. Він також розуміє, що там, якщо хтось піджим зробить, його швидко збріють. І моє завдання тепер грати ЛТшкою в іншій позиції. І тут якраз позиція буде нетипова. Знаєте, отам перед Ісом, от бачите, перед Кранвагеном там ламають дерева і стоять. Гарна позиція, можна користуватися. От, до речі, вже є третій впав, він мене не повинен побачити, там не такий класний огляд все ж таки, а в мене маскування. І я розумію, що я туди вже не в'їду, ті кущі мене побачать. Що я роблю? Я розумію це, розвертаюся, і тут є такі дерева. Я їду їх ламаю, наче я їду там кудись на центр, на горку. Бачите, тут зламав деревця. Ось, зараз сюди кидає артилерія, мабуть, побачив. І я, коротше, доламав деревця і став ось тут. Тепер прикол в чому? Я буду бачити, от якщо там хтось буде виїздити, як є третій, я навіть от зараз мені вистачило огляду побачити СТ2, який за кущем там їхав. Ну, за деревом, не за кущем, за деревом. Але дерева у нас як кущі працюють. Бачите, і навіть ще СТ-шку другу я дивлюся, і його розстрілюють. Ну, я туди-сюди камеру хитаю, тому що де, хто є. І в них піджалася ЦС-ка. В них піджалася ЦС-ка, а я, якщо вона десь виїде, я її буду бачити, а вона мене ні. Якщо б я стояв отам на позиції, мене б міг би там впоротися СТ-шка друга, да, і мене спалити. Ну, я б, може, поїхав би, помітив, скоріш за все. Але там не завжди зручно дивитися оцей пагорб. Все, я стою, зайняв цю позицію. Вона зовсім не типова. Ось, але так, тут є мінус, якщо у вас не дуже великий огляд, то як СТ2, ви можете не продивитися його, якщо хтось буде впорюватися зверху і прям летіти, і ви не встигнете його побачити, да, і вони можуть ваших союзників подивитися. Може. Ну, нічого страшного, я сподіваюся, що якщо ми, бачите, відкотилися, що якщо буде стояти хтось поїде, як СТ2, то там між деревах все ж таки є дірки, і я його просто побачу. Я бачу, що от мої там, знаєте, ну, типу, не те, що прям близько стоять, але, ну, нормально. Хоча якщо хтось швидкий там би ЦСК влетіла, він би, скоріш за все, їх встиг побачити, тому що він швидко би влетів. Але у ЦСК вже немає ХП. Все. І ми, коротше, стоїмо, чекаємо. Я навіть кофе вип'ю, тому що тут зараз буде така пауза. Ваше здоров'я.
Коротше, майте на увазі, і тут можна позицію ЛТшкою використовувати, а чо ні? Головне тільки, знаєте, розвернутися до своїх союзників, щоб якщо хтось буде впорюватися, ви встигли поміж кущами поїхати, щоб вас там не побачили, або просто встигнути втекти. Все, я думаю, ну, можливо, ЦСК якось тут заїздить, хоча, скоріш за все, я б її побачив. Тут добрий вечір, виїхав. Людина молодець. Грала в натиску, там, коротше, дійшла куди потрібно, отримала стінгера собі, але необережно вилізла. І я, бачите, я його побачив. І він ще виліз там в такому місці, де, якщо б я стояв отам ближче, да, от ті кусти, отам зліва вони, да? Ось вони, зліва, отут. Отут кущі ці. Я б, може, навіть його не побачив, тому що тут є такі пагорби. І він, якщо б хтось тут був по центру, може там спалив би, хто знає, може в нього оптика стоїть на відкриту мапу, собі встановив, наприклад, на Стінгера оптику, вентиляцію і стабу. В принципі, нормально все по стрільбі, але якщо прям щось, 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 в тебе є хоч якась оптика, допомогти команді. Хоча, чесно скажучи, це я так собі, знаєте, фантазую. Я б так не робив. Все ж таки, Стінгер, ну це Heavy 57, він не про все ж таки оптику, він підсапортити, виїхати, роздати швидко болючий барабан і заїхати на кидешку. Ось можна грати його з оптикою, але зовсім не думаю, що хтось збирає другу збірку таку. Хоча, хто зна. Я б, може, слухайте, якщо б грав би 57 Heavy, я б, може, і спробував би таку збірку зробити. Малінівку на Прохоровку, наприклад. На, ну, Рибальську бухту ні. Але от ці дві наші класичні відкриті мапи, можливо б і зробив. До речі, там внизу, бачите, в них, коротше, не витримав 268 і вирішив підсвітити і поїхати. А там 268 наш і 57 Heavy, плюс артилерія допомагає, Лео трошки від'їхав. Він щось до мене хотів під'їхати, але я йому, типу, давай, кажу, назад, вказівкою, ну, це менюшкою. І він такий зрозумів і поїхав. І бачите, їх 268 не доїхав. Чесно, я не знаю, чому він поїхав. Ну, типу, тут, якщо її розігрувати, то або влітати вверх, або, наприклад, як ЦСК, намагатися десь знизу когось продивитися. У нас чогось, до речі, поїхав Є4, він, ну, не знаю, можливо, йому здалося, що там наверху танки не будуть вже. І я ще таки думаю, слухайте, може вони знають більше за мене, тому що я сюди під'їхав, я багато танків типу AMX, там 260, я не бачив. Тобто не була радійка, не працювала, я не знаю, скільки в них ХП. Може вони там шотні. Я такий, ну, якщо вони їдуть, а що я чекаю? В мене вже, до речі, 8 плюс надивленого, я такий, так я можу зробити більше. Ось, і я такий, ну окей, їдемо сюди, на всяк випадок дивлюся, чи немає там ЦСки. Під'їхав, якщо, ну, може вона, знаєте, там наверх вилізла. Думаю, ну окей, ФВХ там під'їхала на центр, щось відчуває себе безпечно. І я такий, окей, все, тоді можна не чекати, спокійно їхати наверх. Навіть якщо когось там я побачу, ну, отримую шкоду, розвернуся і поїду на турбіні назад. Все ж таки тут є турбінка, я швидко лечу наверх, дуже класно, весело. І я вже бачу, що ІС проїхав, там немає ЦС-ки, вона поїхала. Тут роблю таке невеличке коло, подивитися, може вона ще по центру там грала з ФВХ, хто його знає. Ось тут їду, бачу 260-го, так повертаю, думаю, ну, отримати, не отримати шкоди, а потім бачу, він задер ствола наверх. Думаю, а людина пішла собі відпочивати. Не думаю, що вилетів інтернет, скажу чесно, тому що задрав дуло і пішов. І я думаю, ну окей, мій асист, дам шкоду, ще щоб було весело, втаранюся, ну окей, собі 400, да нехай, зроблю собі фраг, ну, тому що вже мої під'їжджали, вже асисту там майже не було б. Я такий, ну я собі заберу трошки шкоду, заберу собі фраг. І все, бачу, що мої їдуть, і я починаю тут кружляти, знаю, де артилерія, їду ось тут, думаю, когось побачу, мої покидають, ось тут є ЦС-очка, все викручуємо. ЦС-ку, будь ласка, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Розумію, що мої вже під'їжджають, і мені що треба? Правильно, мені треба просто впорюватися, щоб накрабити собі ще асісту. Тому що буде забирати зараз кранваген. Воно мені потрібно? Не потрібно. І я такий, там в мене є ХП, там щось артилерія кидає, буду їхати, все розумію, коротше, де AMX, від нього вліво-вправо кручу, щоб не отримати більше шкоди. І все, я трошки так тепер налево розумію, а наліво розумію, що треба їхати. Бачу артилерію раз, бачу артилерію, блін, два. Все зрозуміло, де AMX. Я тепер їду просто до нього, в мене вже 9500, а вже 9900, вже 10 тисяч, і там ще в мене був остаточний асіст насправді. Ось, отримав ще шкоду, не знаю, скільки в нього пульок, він на мене не дивиться, під'їжджаю, даю йому шкоду, даю йому круг, ну, не йому, а сам собі даю круг, коротше, їду. І зараз будемо його просто забирати, і ще там трошки асісту нафармило. В мене тут показують 10 153, але результати ви бачили на початку, там 11 плюс К, 11 200, щось таке, ну, щось таке було. Тобто я десь когось, коли він дивився і заїхав, там же ж в нас як працює, коли зникає танк, який ти дивився, в нього ще блайнди, там, ну, в нього це блайнди, там хтось в нього стріляє, якщо воно влітає, там чи секунду, чи дві, щось таке подібне, воно ще зараховується як асіст тому, хто дивився цей танк останнім, там або воно розподіляється, якщо ви разом були дивилися, або там хто останній просто дивився, йому все воно накидується. Наскільки я пам'ятаю, так працює в нас механіка остаточного асісту. І ось в мене тут 10 153, а насправді 11 там плюс. Ну, коротше, як то кажуть, <laughs> як то кажуть, я коли колега в нас там є свій чатик, звісно, що не один, скинув колегам, типу, подивитися, <laughs> мені перший колега, який там написав, такий, <laughs> а ви точно <laughs> ЛТ, ой, а ви точно СТ? Бо щось схоже на ЛТ. Ну, типу, на Малінівці 11К надивився на ЦШці. Ось, і ще там шкоду дав 1000 плюс, і там два фраги забрав. Ну, коротше, майте на увазі, можна інколи так грати, використовувати такі позиції, але головне, що важливо пам'ятати, коли граєш на ЛТшці, це слідкувати за мапою і, якщо потрібно, полишати позицію, їхати на іншу, допомагати команді, де якийсь прорив, де ваші там програють, і треба під'їхати, підсвітити там, хто буде рашити, щоб не дати їм рашити. Це головне. Ну і позиції знати. Тож, сподіваюся, що сподобалось. Якщо сподобалось, то вподобайка. Хто додивився до кінця, от нагадую про це. Ось, хочете, підписуйтесь, канал у мене там періодично щось на ньому з'являється, оновлюється, але не так часто, як би, можливо, хотілося, але що робити, роботи дофіга, одна, друга, третя, п'ята, десята, якісь завдання. Тож, коротше, коли випускаю відоси, тоді і випускаю.